Сьогодні в мене рік моєму барбершопу, мій початок Blade Runner. Без них не було б цього місця. Я трошки зрізав так зайвого. <laughs> Я купив навчання своє за два місяці. Всім привіт, мене звати Антон, я випускник Академії Blade Runner. Хочу розповісти свою історію, як я починав. Починав я з офіціанта, бармена, кур'єра. Почалась війна, я залишився без роботи. І обрав таку професію, куди б ти не поїхав, завжди будеш з роботи. Це виявилася така професія, як барбер. Тому я розпочав свій шлях в Академії Blade Runner. Я почав знімати свій шлях від самого початку, від першої моделі, від першого манекену і до сих пір знімаю свій шлях. Хотів розповісти про Ярослава. Стриг я модель, і я трошки зрізав так зайвого. <laughs> Ярослав це побачив, він без зайвих слів взяв машинку, гребінець і підправив все мене. <laughs> Підправив так, що і клієнт не замітив, я не помітив. І він мені після цього нічого не сказав. Ну, це так було професійно з його сторони. Дякую йому за підтримку. <laughs> Я купив навчання своє за два місяці. Я стриг вдома, в салоні. Потім мене знайшли через Instagram барбершоп. Мені запропонували піти на барбера-стажера. Я попрацював в барбершопах два роки. В якийсь момент я зрозумів, що мені потрібен власний барбершоп. І тут почалась моя історія. Я починав з одного місця, одного крісла, одного дзеркала. Я майже кожен день працюю, але я працюю не тому, що мені там треба. Я задоволений прийти сюди. Я зробив те місце, де я хочу знаходитись кожен день. І кожен клієнт для мене як вже сім'я. Сьогодні в мене рік в моєму барбершопу. Добрий. <laughs> Дякую, дякую, все. <laughs> Якщо згадувати початок, мій початок Blade Runner, без них не було б цього місця, без них не було б мене як барбера. Хочу побажати барберам-початківцям не боятися помилятися, не боятися експериментувати. Знімайте, знімайте більше. Ви можете побачити свою історію. Вас навчили тримати машинку в руках, ножиці. Це все. Ви знаєте багато базових потреб, які ви вже можете використовувати на практиці. Тому наостанок хочу сказати, не стрижіть заради грошей, стрижіть заради задоволення.